MSI Lightning – серія найшвидших відеокарт у світі. Унікальні військові компоненти, неймовірна швидкість та продуктивність укупі з абсолютно безшумною системою охолодження. AMD чи Nvidia – вибір за тобою в усіх найбільших магазинах країни. Жовтень добігає кінця, мандаринки підступно підкрадаються, школярики пішли на канікули, але священний ґеймінґ залишається незмінним. Тож PlayNews, твій Данко у світі відеоігор, сьогодні присвячений безяйцевому Великодню, низькосортній медальці, безчесним доповненням і багато чому ще цікавому. У медальки потрібно відібрати медальку. З'явилися перші оцінки Medal of Honor Warfighter, які прямісінько в п'ятірочку, але з десятки. Середній бал на Metacritic 49 зі 100. І хоч це тільки 5 оглядів, сумніваємось, що оцінка стане значно більшою. Ну, звісно, якщо EA не буде капустяниками рецензорів заманювати. А ще у червні цього року віце-президент Origin Девід Демартіні розповідав, що усі-усі-усі ігри EA не отримають менше 9 з 10. Йой, та ви, пане, нас надурили. Отже, чому так погано? Більшість пишуть, що гра недороблена, порожня, дрібна, нудна, з поганим сюжетом і створена, щоб полегшити гаманці геймерів. Як бачимо, ніякий Frostbite 2.0 та графон не допоміг. І так вже хочеться сказати, що Medal of Honor вже не той. Гей, мешканці Дануолу, вправні асасини і безчесні рубаки! Ви порятували імперію і захистили честь Корво. То тепер приготуйтеся до нових випробувань, адже бетездівці готують аддон до Dishonored під назвою Dunwall City Trials. У доповненні нам запропонують 10 випробувань, які покликані перевірити нашу бойову і прокрадальну вправність, а також вміння орієнтуватися у місті. Крім того, на нас чекають арени з хвилями небезпечних нападників, розумні вороги, які кидатимуть виклик гравітації, нові ачівменти, вміння і багато іншого. Доповнення з'явиться вже у грудні і коштуватиме усього 5 баксюків. Крім того, буде ще друге і третє доповнення, але вже у 2013 році. І, як запевняють бетездюки, ці доповнення розширюватимуть і продовжуватимуть сюжет, а це неабияке щастя. Зокрема, відомо, що у другому доповненні історія обертатиметься довкола пана Дауда, чільника спільноти асасинів. Як завжди, перед нами поставатимуть моральні вибори, і наші дії впливатимуть на кінцевий результат.
Ціни і подробиці третього доповнення стануть відомі ближче до виходу. Плането, обертайся швидше! Тим часом Айзія Джонсон, або Triforce, як він сам себе перейменував, став у чергу по Nintendo Wii U під крамницею Nintendo World. Причому у черзі він єдиний гомінід на планеті, перед ним немає нікого. Ну, ти не дивуєшся, бо і сам часто стоїш у черзі по хліб. Але цю нову консоль почнуть продавати лише через місяць, що докорінно змінює твоє ставлення до цього <clears throat> дивака. Цікаво, що Triforce був першою людиною на планеті, яка придбала Nintendo Wii, а згодом і Nintendo 3DS. Сам хлопчина запевняє, що йому просто приємна на дотик фактура шкіри долоні директора Nintendo, який власноручно передавав Трайфорсу його гаджети і ручкався з ним. Тому і тепер Triforce сподівається на привітання від Реджі Фіземея, президента Nintendo of America. Схоже, санітари Америки украй облінилися. А от піарники студії IO Interactive не лінуються і влаштували маски-шоу, продемонструвавши різні варіанти маскування головного героя пригодницького екшену Hitman Absolution. Здавалося б, персонаж лисий, значить, основне маскування – це перука, та не у цій грі. Тут наш персонаж модний кілер змінює одяг частіше, ніж американські шопоголіки. І саме цим запобігає отриманню зайвої дірки у тілі. Агент 47 змусить свою здобич забути про небезпеку, а тоді влупить так швидко, що підгузки не встигнуть виконати своє пряме призначення. Ходять чутки, що персонаж вирішив стати вбивцею, коли його запросили на рекламу шампуню. Усе ж агент 47 має хоч якийсь шанс на життя, хай і лисе. А от екскурсовод по всесвіту Mass Effect Шепард навіки похований у славі. І цього разу його не врятує ніхто, навіть він сам себе не зможе спасти. Бо творці сюжету сказали: «Шепарде, вийди на дідчу маму з кадру». Головний персонаж усіх трьох частин Маси більше не врятує всесвіт. Та хтось же має слідкувати за буйними расами усіх планет. Хто ж нас рятуватиме, як не від смерті, так хоч від нудьги врешті-решт? Про це хлопці із BioWare Montreal говорять неохоче, тим не менш запевняють, що щось таки буде, але щось зовсім інше, не схоже ні на Шепарда, ні на Mass Effect. І зараз над творцями зависло лише одне питання – який же час дії обрати?
Купив нове залізо? Хочеш навантажити його до білої смердячки пластмаси? Можливо, космічний симулятор Star Citizen допоможе тобі у цьому. Кріс Робертс, продюсер проекту, на це сподівається, адже PC – це єдина платформа, на якій він може показати усі можливості цього симулятора космічного корабля. Разом з ним на це сподіваються ще багато тисяч геймерів, котрі щедро сиплять капустяниками у побиральне корито його проекту. На кікстартері вже назбирано понад 500 тисяч доларів, і це лишень за кілька днів. Сам же Кріс затятий залізолюбитель, який знає, що десь сумує геймер, котрий придбав дорогого монстра і хоче, щоб він стогнав від навантаження. Та зараз цьому заважають консольки, що не збираються апгрейдити своє застаріле оснащення. Far Cry 3 клав шоколадним джемом на Call of Duty та його уже майже рекордний за продажами Black Ops 2. Такої позиції дотримується Генрі Гуей із Ubisoft Montreal. На його думку, третій частині Far Cry нема чого хвилюватися, адже те, що ігри виходять в один і той же місяць, не підстава для поразки. Фанат серії однаково чекатиме на свою гру. А можливо, і ні. Хто його зна, адже Black Ops 2 виходить майже на півмісяця раніше. Нагадаємо, що реліз Far Cry 3 мав відбутися ще у вересні, але його перенесли задля покращення деяких аспектів гри. 2K Games та Gearbox Software анонсували екшен RPG Borderlands Legends для iOS. Під твоїм командуванням буде аж 4 персонажі, старі бійці із першої частини, а камера закріплена над полем бою. Гра складається із безкінечної кількості згенерованих місій та режиму виживання. Моделей зброї обіцяють вже не мільйони, а всього лише тисячі. Бойова система ускладниться. У кожного героя буде не одна, а три активних навички плюс 6 пасивних. Окрім того, вміння героїв можна комбінувати для отримання найбільшого летального ефекту. Ще одна важлива відмінність Borderlands Legends – необхідність використовувати в бою укриття, інакше смерть. Підняти пораненого товариша можна буде звичним способом. Якщо той прикінчить противника, то у нього відкриється друге дихання. Гра надійде до продажу 31 жовтня. Версія для айфону коштуватиме 5 баксюків, а для iPad – 7.
Народи західної культури готуються до язичницького свята Геловіну. Це як Великдень у нас, але без писанок і з живими трупаками. Тож ігрова індустрія підкидає нам жахальних смаколиків. Valve традиційно роблять Left 4 Dead безкоштовним на ці вихідні, а також готують тематичне доповнення і оновлення для Team Fortress 2, як повідомляє у блогах BonkBoy. Просто зараз можна ознайомитися із цікавезним коміксом про солдата і маразмуса. А Notch також не пасе задніх і випускає миле та страшне доповнення для Майнкрафту, завдяки якому з'явиться зомбі-інфекція, кажани, відьми, новий бос-висушувач та багато іншого. Про це також повідомив у блогах BonkBoy. Минулого тижня ми розіграли старенький трайн, і його собі забрав пан Де Бургер, який утретє обскакав тебе. Крім того, не забувай, що скоро закінчується конкурс «Жовтневий нуар», і хтось таки забере собі фігурку засмученого детектива. Ось ми і припхалися до коротеньких новинульок. Поїхали! Побий мене грім, продажі Xbox 360 починають падати. Принаймні за цей рік приставка продалася на 600 тисяч копій менше, ніж минулого року. Порятувати ситуацію може лише містер Пропер, або ж вихід нової консольки. Цього тижня на ПК зарелізилася скромна жахальна стрибанка Deadlight. У нашому регіоні грулька доступна усього за 8,5 баксюків. Раніше гру пройшли щасливі власники Xbox, які оцінили її десь так на 77 балів, що доволі непогано. Російська компанія Акела таки розрахувалася по кредиту суднобудівельному банку, виплативши 151 мільйон рублів, а тому врятувалася від банкрутства. Суднобудівельний банк планує добре заробити на продажу дисків, якими розрахувалася Акела. 2K Games та Firaxis Games анонсували перше сюжетне доповнення до стратегії XCOM Enemy Unknown Slingshot Content Pack. Додано три нові сюжетні місії в Китаї і нового персонажа-оперативника Джана. Оце і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews, балакав snovyda, підписуйся, став лайки, мий вуха і затям. Знати Ерон Дон Дон замало, щоб скласти на права.
Hooked on hip hop phonics. Yeah, it works for me, so jump aboard. Yeah, this train is free, the conductor. Limit to my whistle, the instructor of the funky Uncle Fizzle. We be dancing on the lake when it ain't froze over. We be walking on water while you're sinking your rover. If you step any closer, you'll be eating.